В зв'язку з тим, що Україна вступає в Європейський Союз, у нас відновлення середньострокове планування. Вона до цього у нас було, до цього ми приймали один раз у двадцять першому році до великого вторгнення. А тепер на вимогу Європейського Союзу відновлення середньострокового планування і, відповідно, держава прийняла бюджетну декларацію на три роки, і на рівні місцевих бюджетів приймається такий документ, як місцевий прогноз. Він формується на три роки відповідно до нормативних документів, які на сьогодні нам було доведено Міністерством фінансів та Кабінетом міністрів України. Основними показниками це є те, що в нас податок з доходів фізичних осіб на наступні роки відсоток зменшиться. Якщо зараз у нас надходження шістдесят чотири відсотки, то на двадцять шостий — двадцять восьмий роки ми запланували в прогнозі відповідно до доведених показників лише шістдесят відсотків. Також планується із двадцять сьомого року повернення до місцевих бюджетів силового П Д Ф О. Воно у нас було і до великого вторгнення, але потім було змінено в зв'язку з ситуацією в Україні. І тому на сьогодні планується його змінити. В двадцять шостому році ми будемо жити без нього, а саме з двадцять сьомого року то планується його повернути. І наступні нормативні документи, які так само будуть впливати, це, зокрема, зростання акцизного податку, тому що ми будемо підтягуватись до європейських норм. І на основанні цих показників і сформовано місцевий прогноз. Він, доходна і видаткова частина складається трошки більше п'яти мільярдів. Субвенції, тут врахована лише субвенція на освіту. Власне, для виплати заробітної плати всі основні трансферти поки що не враховані. Але прогноз лягає в основу бюджету, він не є тотожним. Тобто у випадку, якщо Верховна Рада, наприклад, змінить якісь відсотки зарахування до нас, або якісь норми податкового кодексу, відповідно, бюджет на один рік буде плануватися відповідно тих норм, які вже будуть чинними станом на дату формування нашого бюджету.